Добрий день. Це мій розсадник горіховий. От. З простих горіхів, посаджених в землю, виросли отакі деревця. Три з них вже пересаджено. Зараз вам покажу місце, локацію посадки. Пересаджено на постійну основу. Перший горіх от сюди пересадив на місце старої вишні. От бачите, внизу пеньочок. Другий горіх посадив біля бані, також на місце старої вишні. От пеньочок. Навіть з цього горіха зберіглася шкарлупа. Зараз вам покажу. Така половиночка збереглась. Круглий, м'якотілий, середньої величини. Це буде третій горіх, який пересаджено на постійну основу, на постійне місце. От, тут ціла в мене алея цих горішків. От, все, буду закінчувати. До нових зустрічей.